Добрий день, діти! Сьогодні день математики. Я хочу познайомити вас з новою цифрою. Цифра 3. Подивіться, будь ласка, на неї. У неї два гачка, а посередині язичок. Ми говорили про те, що на тому занятті, що у нас цифра 3 незалежно від тих предметів, які у нас є. Наприклад, сьогодні я принесла на заняття ось три олівці. Дивіться, вони різного кольору, але їх три. Можна поставити цифру 3. Наприклад, у мене три олівці, але всі, бачите, зеленого кольору. І їх три. Ми ставимо цифру 3 сюди. Дивіться, у мене сьогодні є три машинки різного кольору, але їх теж три. Червона, синя і чорна. Три машинки. У мене є ще такі предмети, знайомі вам. Це три ручки. Вони різного кольору, але їх три. Тобто, незалежно від того, якого розміру, величини, ми вважаємо по кількості. Тепер дивіться, на тому занятті ми говорили про грибочки. Гриби лисички і гриби мухоморчики. Незалежно від того, вони одинакові чи різні, ми ставимо цифру 3. Мухоморчиків 3 і лисичок 3. Якщо ми навіть поміняємо місцями, вони будуть різні, то цих грибочків 3 і цих різного виду 3. Отже, давайте тепер подумаємо, як же цифра 3 може складатися з яких цифр. Подивіться, у мене ось ця дівчинка Осінь. До неї, ну я її назву Осінню, тому що, бачите, вона яка гарнюся, наша українка, і вся прибрана в осінні листочки. До неї в гості прийшли три звірятки. Ось отакий їжачок дівчинка, ось такий їжачок хлопчик і песик прийшов у гості. Всі вони принесли подарунки. Дівчинка листочки, їжачок хлопчик грибочки, а песик приніс теж різнокольорові листочки. Ми можемо сказати, що їх три, три різних звірят. Дівчинка їжачок, вона одна, хлопчик їжачок, він один, і песик теж один. Отже, давайте подивимося, число 3 складається з одиниці, одиниці і одиниці. Як ми з вами дивились на олівці, олівці теж складаються одиниця, одиниця і одиниця. Машинки ми дивилися іграшкові. Це одиниця, одиниця і одиниця. Отже, у нас трійка складається з трьох одиниць. А тепер давайте подивимося. Ось у мене є три олівця. Я їх складу ось так. Це що у нас? Трикутник. Сьогодні ми поговоримо про трикутник. Чому називається ця фігура трикутником? Тому що в нього, послухайте, є три кути. Кут 1, 2, 3. У цієї геометричної фігури є три сторони. Одна сторона, друга сторона і третя сторона. Тому ця геометрична фігура називається трикутник. Так, давайте ми з вами складемо із трикутників дома, складете із трикутників предмети, які схожі на трикутники. Це, можливо, буде, я роблю підказку, це, можливо, буде ялинка, будиночок, можливо, це буде парасолька, можливо, ще якісь інші предмети. Тому, будь ласка, пофантазуйте і мені перешлете свої фото. До побачення, до зустрічі!